Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, яке бажання збудеться у вас в новому році. Подивимося, яке бажання. Три позиції, три карти. В якій сфері чи з чим пов'язане. От запитаємо в Таро, мої любі. Я сподіваюся, що ви і ваші близькі в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюся на нашу якнайшвидшу перемогу. Сподіваюся на те, що наша перемога буде дуже скоро. Молімося за нашу перемогу якнайскоріше. А сьогодні запитаємо в Таро, яке бажання збудеться в новому році? Яке бажання, ваше бажання збудеться? Отож, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, яке бажання, з чим пов'язане бажання збудеться в новому році? Яке ваше бажання? Угу. В наступному році, в новому році, ви зможете зробити важливий крок і піти далі. Далі вище на новий рівень, тому що, <clears throat> скажімо так, бажання пов'язане з необхідністю просуватися і виконувати бажання. Тут пов'язане не то з кар'єрою, не то в якому, ну, скажімо так, карти показують, що в якомусь місці ви застрягли, не то тема зобов'язань, страхів зробити цей крок. Так от, в новому році ви отримаєте абсолютно прекрасну ситуацію, яка буквально допоможе вам вийти на новий етап, буквально чарівний такий, чарівний пендель, як то кажуть, під неї якась щось виштовхне вас буквально і дасть можливість зробити цей довгоочікуваний крок, причому із ситуації, в якій у вас не то зобов'язання, не то залежності якісь. Ви зможете залишити за спиною страхи і ситуації, пов'язані з те, що вас зв'язує, і зробите цей крок. Вітаю, мої любі! Абсолютно прекрасна ситуація в наступному році таки станеться. Ваше довгоочікуване бажання збудеться, пов'язане з виходом на новий етап вашого життя. А ми переходимо до двічок. Двієчки, привіт-привіт! Яке ваше бажання збудеться в новому році? З чим пов'язане це бажання? Що нам скажуть аркани? Цікаво, цікаво. А тут початок нового, прекрасна, колосальна енергія на здійснення якоїсь заповітної мрії, тема свята, до речі, перемоги. Для когось, до речі, аркан Сонце – це ще й про народження дитини. Дивіться, для кого актуальна ця тема, то, звісно, тема і зачаття, і саме от народження, успішного народження дитини – це дуже, дуже гарний аркан для народження дитини. Знову ж таки, кому актуально. Або мова йде про початок нової, прекрасної, успішної справи, про абсолютний успіх, про перемогу. Вітаю, мої любі! Якесь заповітне бажання отримує колосальну кількість енергії на реалізацію і збудеться яскраво. В будь-якому випадку будете задоволені. Мої прекрасні двієчки, такий для вас розклад. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, яке бажання збудеться в новому році? Яке ваше бажання? Що за бажання? З чим пов'язане це бажання? Угу. А тут, до речі, бажання пов'язане з вашими страхами, до речі. Вихід із страхів, вихід із обмежень. Достатньо чому так? Цікаво, цікаво. Обмеження пов'язані з вибором серця. Угу. І бажання напряму пов'язане з необхідністю вибрати те, що для вашого серця краще. Це пов'язано з виходом із обмежень.
Цікаво, а чому це йде як обмеження? Показують дорогу. До речі, вихід із обмежень, в тому числі пов'язаний із дорогою, із перемогою, із вашим тріумфом. Яке бажання збудеться? Ну, в першу чергу тут вихід із обмежень. Вихід із страхів, вихід із обмежень. Вам ніби розв'язуються очі і вам зрозуміло, куди йти. Карти показують, що бажання здійснюється, пов'язане із в попередньому періоді неможливістю це зробити. І от у вас як вихід на свободу. Ось по третій позиції йдуть достатньо болючий період. І вихід саме із цього болючого періоду, із страхів в перемогу. І, до речі, перемога і аркан закохані – це ще і про те, що чи то закохаєтесь. Так, іде рух в сторону третьої особи, ніби обмеження залишаєте за плечима і вибираєте третій варіант. Тому що той, що був, це як іде як обмеження. Карти показують можливість зробити крок із цих обмежень і отримати свободу. Вітаю, мої любі. Тут про досягнення мети, виходячи з обмежень. Вітаю, мої любі, такий розклад для трієчок. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю нашої якнайшвидшої перемоги. Сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, мої любі.